Всім доброго дня! Сьогодні знову вдалося нам попасти до лісу. Чудова погода. Від попередньої нашої подорожі ліс ще більше позеленів. Знаходитися просто саме задоволення. Хочемо сьогодні прогулятися, пошукати гриби, подивитися, що наросло за цей період, поки нас не було, подихати повітрям, отримати, хоч і невеликий, але заряд енергії від цього прекрасного лісу. Дякую всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує, хто підписується. Дякую вам велике, це для нас дуже важливо. Хто ще не підписаний, будь ласка, підпишіться, це допомагає нам в просуванні нашого каналу та допомагає нам ставати ще кращими для вас. Ну що ж, ходімо. Всіх запрошую разом з нами.
Перші гриби, які зустрічають нас у лісі. Погляньте, які гарні тубарії. Цікавий грибочок. Він хоч і не їстівний, але дуже гарний. І дуже схожий на зимовий опеньок. Його можна сплутати з зимовим опеньком. Він, ну, реально досить схожий. Але відмінність його у тому, що в зимового опенька е, ніжка бархатиста і суцільна. А в тубарії ніжка пола, вона така як трубочка. І вона, ну, зовсім не має оцього бархату. Плюс ось ці пластинки, бачите, як вони йдуть від самої ніжки. А в зимового опенька вони підвертаються під шапинку до ніжки. І зимовий опеньок, ну, більш такий світліші пластиночки в нього і частіші. І шапинка дуже часто вона така більш глянцева. Коли волого в лісі, то навіть слизом вкрита. У нас на каналі є е, дуже цікаве відео, де ми знайшли багато-багато зимових опеньків. І там, ну, досить багато є на що подивитися. Тому я залишу в описі посилання на це відео, кому цікаво, можете переглянути. Ось такий чудовий грибочок. Ну що ж, супер. Вже добре. Значить, нам сьогодні має повезти. Погляньте, які красуні трапилися нам дорогою. Прямо по дорозі. Зараз ми поглянемо тут поряд. Раз є такі малюки, значить, поряд є і більш достойні екземпляри. Ну що ж, ходім.
Не встигли ми далеко відійти. І ось іще таких два грибочка. Також не дуже вони великі. Шукаємо далі. О, а ось бачу, поряд є. Зараз я вам покажу. Один. І ще один. Ці вже ми з собою заберемо. Ці вже можна з собою забрати. Досить гарний розмір, який вже можна з собою брати. Супер, шукаємо далі. Недалеко ми відійшли, буквально зовсім поряд. Ось іще отакі чудові екземпляри, які можна із собою взяти. Один. Ось поряд іще один. І ще один. Таких три гарних грибочка. Супер. Обов'язково звертайте увагу, де росте селезіночниця. Ми розказували про цю чудову таку рослинку. Зазвичай біля неї і є саркосцифа. Якось вони дружньо так співіснують, що ми замітили таку закономірність, от де багато селезіночниці, там і багато саркосцифи. Де от кропивка молоденька росте, підмаренник, де ну, багато вологи. Особливо в таких от ярах, в таких низовинах, де є волога, там обов'язково шукайте цей прекрасний гриб. Ну, йдемо.
Перемістилися ми в трошки інакше місце, де ми збирали саркосцифи колись. Потихеньку ми до нього доходимо, бо на попередньому не дуже багато трапилось, є дуже багато, але маленьких. Тому ми їх не чіпали, нехай вони підростають. Вирішили прогулятися далі у глиб лісу. І ось яка цікава рослинка нам зустрілася по дорозі. Це пшінка весняна. Дуже прекрасна рослинка. Її додають до супів, до борщів, тушкують м'ясо з нею. Але вживати її потрібно тільки до її цвітіння, бо під час цвітіння утворюються в ній отруйні речовини. А поки вона не цвіте, то вона чудово підходить для приготування різних страв. Також дуже багата вітамінами, мінералами, тому обов'язково звертайте на неї увагу і беріть собі до свого кошика. Ми її також візьмемо із собою. В салати вона не годиться, вона не смачна в сирому вигляді, а от у відвареному вигляді у стравах дуже смачна та корисна. Тому обов'язково її з собою беріть. Погляньте, як чудово стає в лісі, як піднімаються всі трави, як весна забарвлює ліс. Просто чудово. Настільки приємно сьогодні знаходитися в лісі, що не передам вам словами. Пташки співають, трави. Дуже гарно.
Добралися ми до вирубки, на якій ми взимку понаходили саркосцифи. І ось перша знахідка, яка нас зустрічає. Є надія, що ми тут понаходимо грибів сьогодні. Зараз ми її беремо із собою. Чудовий гриб, гарного розміру. До речі, саркосцифа червона є природнім індикатором. Тому вона росте тільки в екологічно чистих зонах. Якщо ви її в себе збираєте, це значить, що та ділянка, на якій вона росте, максимально екологічна. Це такий, ну, як лакмусова бумажка лісу, яка показує наявність якихось шкідливих речовин. Тому, якщо ви її в себе збираєте, то ви маєте розуміти, що у вас чистий ліс. Ходім шукати далі. Ось поряд іще три штучки. Зараз ми їх також заберемо із собою. Два. Це я вже поклав і не бачу, впало під листя. І третя. Ось іще. І всі фактично в такому кругу в діаметрі, ну, метра чотири, не більше. Тому, якщо ви знайшли один, обов'язково шукайте поряд іще. Ось бачите, іще малюки є. Ось іще. Ось поряд іще.
Чудова теорія наша вірна. Недаремно нас сюди тягнуло сьогодні. Ну що ж, дивимося далі. Яка прекрасна і неочікувана знахідка для конкретно цього місця. Це лісовий часник або черемша. Його ще називають іноді ведмежа цибулька. Одна із найулюбленіших наших рослинок. І щоб ви собі розуміли, який її тут масштаб, я вам покажу. Погляньте, яка його кількість. Прекрасна, молоденька, дуже-дуже полезна і чудова рослина. Обов'язково її беріть з собою. Зараз ми її назбираємо та підемо шукати гриби далі. Ось іще чудовий екземпляр. Погляньте, якого прекрасного розміру. Ось поряд іще є. Ось іще. Іще одна. Погляньте, які красуні. І це всі на одній гілці. Вже порозкривались прям. Зараз ми їх із собою також заберемо. Чудові гриби. Можна їх з собою забрати. Гілочку чіпати не будемо, щоб не нарушати самої грибниці. Нехай вона собі далі зростає. Ось грибочок з задоволенням заберемо. Погляньте, яка краса. Супер. Супер. Зараз ми їх дозбираємо та підемо далі. Часнику просто вагон.